Оперативний моніторинг даних щодо стану та якості повітря на спеціалізованих постах діє, починаючи з дві тисячі дванадцятого року. Нині їх тридцять п'ять, половина з них в режимі онлайн. В такий спосіб фахівці та мешканці міста мають змогу спостерігати за поточними показниками. Тепер же роботу всіх без виключення постів переводять саме в онлайн формат.
Презентовано модуль інформаційної, геоінформаційної системи міста, модуль «Екомоніторинг». Він дозволяє в онлайн-режимі відображати дані показників якості атмосферного повітря за даними тридцяти п'яти міських автоматизованих постів, які представлені і постами Інституту розвитку міста, шість постів, і двадцять дев'ять постів промислових підприємств. Модуль унікальний тим, що відображає показники якості повітря за індексом якості повітря. Це такий інтегрований універсальний показник, який в цілому оцінює, ну, якість повітря і можливу загрозу для життя та здоров'я мешканців міста.
Прозорість інформації – одна з вимог сучасності, і тому у післявоєнний період з метою залучення інвестиційних ресурсів для Кривого Рогу ця опція також буде доречною.
Геоінформаційна система – це головна вимога у майбутньому з точки зору залучення інвестицій, з точки зору прозорості, тобто як зовнішній користувач, інтересант розглядає територію. Перш за все, це прозорість. Прозорість – це довіра, і довіра вже, вже генерує можливі якісь перемовини і можливість залучення фінансування. Тобто для нас це, це дуже важливо.
Модуль дозволяє оперативно обробляти інформацію з усіх екопостів за попередній період. Також він здатен автоматично генерувати повідомлення мешканцям міста, особливо чутливих груп, про якість повітря за спеціальним індексом, а також матиме змогу генерувати повідомлення про настання несприятливих метеорологічних умов.
Цю систему всі тридцять п'ять постів ми повинні включити, і щоб наше місто було, мабуть, перше в Україні, котре прозоре, відкрите і відверте з мешканцями нашого міста. Максимальна доступність до інформації по екології – це є одна із вимог е, сучасності.
Зараз геоінформаційна система працює в тестовому режимі. Очікується, що повністю в роботу із залученням даних з тридцяти п'яти постів моніторингу вона включиться вже за місяць-півтора. Наразі тривають останні приготування для повноцінного функціонування. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.